Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас з вами незвична локація, тому що завжди я десь біжу, завжди там після роботи записую, коли вже на вулиці темно, включаю лампочку на телефоні. Але сьогодні ми з вами приїхали на Peggys Cove, на маяк. Зараз хочу вам, ми вже тут були з вами, я вам тут розказувала про наші 2 роки в Канаді, але сьогодні я взагалі хочу з вами поділитися тим, що мене до сих пір трохи підбільшує в Канаді, тому що є такі речі, на які ми звикли, що, ну, так не робиться, а канадці так роблять. І зараз підійдемо до маяка, але перша річ – це те, що якщо вам говорять, що вам передзвонять, або хтось вас запрошує в гості з канадців і говорить, що ой, давай зустрінемося, поп'ємо кави, то це не факт, що ви зустрінетеся. У нас прийнято, що ви, якщо щось людям говорите, я зроблю те-то. І люди, значить, ну, це означає те, що ти так і зробиш. Тобто ти, якщо ти обіцяєш, ой, мікрофон мене тут незвично, передзвонити, то в такому разі ти передзвониш. Якщо канадці кажуть, я передзвоню, то це, бляха, не факт, що вони тобі передзвонять. І мене це страшно бісить, і я досить часто попадаю в ту пастку, що мені говорять, що мені передзвонять, а по факту вони не передзвонюють в якійсь там справі. Навіть ви вже багато чули про те, що коли шукаєш, камні, коли шукаєш роботу, тобі можуть просто дуже багато відносиш резюме, а вони просто тобі можуть не передзвонювати. Хочу до маяка ближче так, щоб стати, щоб показати. От, і це досить таке розповсюджене. Навіть якщо от у мене є канадська подружка, вона старша за мене, досить старша за мене. І ми, коли вона говорить, що ой, давай з тобою зустрінемося, там малий любить кукурузу, давай, типу, поваримо з тобою кукурузу, там зробимо там шашличок-машличок, і, коротше, і з тобою проведемо час. То це, бляха, не факт. Коли вони вам не кажуть конкретну дату, конкретний час, то це не факт, що ви взагалі зустрінетеся. І це треба в Канаді знати, розуміти. Зараз хочу показати вам океан, тому що, о, отак буде видно вам маяк, мене, і отак буде класно видно. Маяк дуже, дуже високий. Він навіть, треба подивитися, який він метрів, але дуже класне місце. Мене це місце дуже сильно надихає, і мені тут дуже подобається. Ще ми сьогодні хочемо тут сходити до ресторанчику, тому що Ну, інколи треба себе трохи побалувати. Не кожного дня, звичайно, але інколи. І покажу вам взагалі ціни, як сходити в ресторан, скільки взагалі тут ти на це можеш витратити. Подивіться, там ще люди ходять, подивіться, це все океан. І тут ми ходили тут на, правильно говорити, ходили на катері чи на кораблику, да? Вони ж не плавають, <laughs> мене колись виправили. От. І отут там, значить, ще камінь, такий великий, який треба опливсти, і там дуже багато лобстерів ловлять. Тобто тут дуже розповсюджено те, що дуже велика кількість лобстерів. Ну, звичайно, тут я вам показувала в минулих відео взагалі це місце, там дуже багато рибаків і дуже багато ловлять. Я так перемішую дві теми, щоб вам було цікаво і подивитися. Може, давайте я переключу камеру і підійду ближче до... Зараз дійду тут, щоб показати вам більше маяка. Дивіться, який океан. Це просто щось неймовірне. Як на мене, то це просто щось несамовите. Подивіться, там вже слизько, ці чорні камні, там вже дуже слизько, і ми туди, звичайно, що не підемо, тому що можна там вбитися, а тут дуже глибоко. І коли ми там їздили на кораблику, це було минулого року, і я говорила з персоналом того корабля, і вони говорили, що тут більше акул, ніж китів. Кити, то вони десь отам. Зараз я стану, так що вони були з цієї сторони, там дуже багато китів. І дійсно туди їздять. Ми теж хочемо ще раз поїхати, тому що ми були раз вже на китах, але я тоді якось не зняла, щось настрою не було, не зняла. От, в принципі, повертаючись до теми ролику, я вам можу сказати, що оце прям, ну просто, ну прям, оце, ця тема дійсно може вас розчарувати в цьому. Також я вам хочу розказати про речі, про які взагалі, про що мене Канада змінила. То я вам розказала те, що мене трохи підбішує, і <laughs> на те, що я натикаюсь постійно як на граблі. А я вам зараз розкажу дві речі, які мене досить добре змінила Канада. Як взагалі Канада повпливала на моє взагалі ставлення до деяких речей. Перша річ – це от якщо ви поспілкуєтеся з нашими людьми, у нас є таке понти. Тобто, якщо iPhone вийшов останній, то ми біжимо, купуємо той iPhone. В кредит, не в кредит, пофіг. В Канаді працює ось таке правило, що якщо воно працює, воно працює. І знаєте, я помітила, що я з часом стала все менше і менше витрачати свій час і гроші на оці понти. Тобто, Якщо, скажімо, вийшов той iPhone новий якийсь, а в мене iPhone 2 покоління назад, і він ще працює, я не хочу брати новий кредит на новий iPhone. Чи це вже я просто стала дорослою, чи це я підросла, чи я не знаю, але, в принципі, ситуація... Зараз до маяка підійшли. О, такий здоровецький. Бачите, який крутий. Але я не хочу брати новий кредит. Тобто, ти в Канаді перестаєш витрачати гроші, ну, є люди, які витрачають, але я говорю про себе, на те, що тобі не потрібно. І це дуже класно. Мене це дуже радує. Зараз підійду до маяка. Мене це дуже-дуже сильно радує, що ось ці понти, які, знаєте, якщо шуба, то найкраще, якщо телефон, то найкраще, якщо то, то найкраще. Є речі, на які ти звертаєш увагу, що дійсно це має бути якісні, там, на чому ти їздиш, щоб не ламалося, там, де ти живеш, плюс-мінус, але з домами теж тут велике питання, якось дійду до цієї теми, теж вам все розкажу, покажу. Зараз тільки вивчаю. От, щоб не бути голословною, я дуже глибоко занурююсь в тему, я вам все розкажу. Підійшли ми з вами до маяка ще ближче. І от так це виглядає. Перестаєш просто робити якісь речі, які ти раніше робив. І, блін, і мені це подобається, знаєш, тому що в Канаді це виглядає так. Там то коштує двадцятку, там то коштує двадцятку, там то двадцятку, а що той кредит 50? Коротше, і ти такий хопа-хопа-хопа, а в тебе вже кредиту не на 50, а в тебе вже кредиту на сотню хорошу. І ти, коротше, такий вже повністю в кредиті. Подивіться, яка краса. І я продовжу. Отак розверну камеру. Сподіваюся, що вам видно. Подивіться, а сьогодні ще туман. Взагалі тут, коли хороша погода, то тут видно взагалі досить-досить далеко. Отам оглядовий майданчик, а ось там будівля і там ресторан, до якого ми сьогодні з вами також підемо. Зараз розгортаю камеру вже. Ну і, в принципі, отак от впливає. Зараз люди ходять, не хочу, не можна ж знімати людей. Ось так впливає, в принципі, Канада. Поділилася з двома речами, і зараз я вам розкажу ще одну. І наступна річ, яка дійсно мене змінила в Канаді, що, в принципі, от якщо в нас щось стається, то ми як робимо? Ми починаємо, нам треба все-все-все швидко вирішити. Нам потрібно все-все-все-все-все швидко, щоб порішати, порішати, порішати. Якщо людина щось зробила, ми люди вже, ну не знаю, в мене так було, що на тебе вже дивляться як не на таку, як цей.
Не таку, як ти була, бо ти вже щось зробила, все, ти вже винна. Тут, якщо ти щось зробив, якщо якась сталася ситуація, всі спокійно реагують на ситуацію. Тобто бувають такі ситуації, що, наприклад, ну я не знаю, ну щось от з клієнтами, я не знаю, ви щось купили не те. Що ви робите? Ви, якщо б ви були в Україні, то ви б пішли сваритися. Тут так не працює. Тобто, якщо ти починаєш сваритися, з тобою ніхто не буде говорити. І всі спокійні. І ти стаєш часом спокійніше. Так, ти знаєш, що якась фігня, скажімо, сталася. І ти знаєш, що ти цю фігню можеш вирішити. Ну, от, скажімо, до банального. Я відправила і трансфер, це ось цей переказ. То пішли сюди, пішли в ту сторону. Відправила не туди і трансфер. Я знаю, що якщо було у нас, то було б так, що нам потрібно було досить багато нервів з банком це все вирішувати. Тут ти просто дзвониш в банк і з тобою вічливо розмовляють. І так ти візьмеш всю будь-яку ситуацію. Будь-що б не сталося, з тобою абсолютно нормально, класно розмовляють, спокійно, і ніхто тобі на тебе косо не дивиться. Що б ти, бляха, не зробив? Що б ти взагалі... Піднімаємося, сина, піднімаємося. Ми тут з дітьми гуляємо. І знаєте, оця штука, вона досить розслабляє. Я не знаю. Нам потрібно, знаєте, деякі речі, зараз українці роз'їхалися по всьому світу, і нам потрібно деякі речі просто дивитися, брати і впроваджувати. От я вже собі маю такий чек-ліст, який я би впровадила у нас в Україні.
Там
Да. Пішли сюди.
идем отсюда.
Пішли туди. От я маю цей чек-ліст, і я би хотіла, звичайно, щоб це було впроваджено у нас, щоб наші люди були більш спокійні, більш емоційно виважені. І це було б дійсно дуже, дуже класно. Зараз вам покажу в тумані, як це виглядає зі сторони цей наш маяк. Peggys Cove, зараз секундку. Ми, звичайно, вибрали такий день, що нічого не видно. Але, в принципі, ось. Він, звичайно, коли сонечко, він дуже гарний, він неймовірний. Якось приїдемо, коли буде хороша погода. Просто приїдемо і буде все видно. Ось такі камінчики. Ось тут величезний паркінг. І ось там ми також гуляли з цієї сторони. Зараз зайдемо за ці камні, там буде вже океан. Там відкритий океан, там вже нічого немає. Тобто там вже вигляд. Зараз на камінчик. Я так, ні, там я не перейду. Хіба я? Ні, я можу перейти, зараз подивлюсь. Тому отак продовжу стосовно чек-ліста. Я дійсно вважаю, що поїздивши по різним країнам, нашим людям варто дуже багато всього хорошого привезти додому, щоб впроваджувати це в життя, щоб покращити і так те, що в нас є найкраще. Подивіться, який океан.
Не знаю, мене це місце дуже сильно надихає. Я взагалі дуже люблю Peggys Cove. Сьогодні не найкращий день для того, щоб показувати вам красу, тому що ви бачите тільки туман, звичайно. Бачите, яке каміння. От, але що? <laughs> Але повітря, боже, неймовірне повітря. Неймовірне, немає що взагалі казати. І, звичайно, що як хвилі б'ють. Послухайте, це щось неймовірне. Ну і, в принципі, я вам розказала про те, що мене дійсно... <laughs> Оце прям, коли тобі не передзвонюють, це взагалі мене це прям підбільшує. А ну, поділіться в коментарях, що вас взагалі підбільшує. А я забула вам сказати, що, звичайно, підтримуйте україномовних блогерів, підписуйтесь на канал. Також я займаюся Coral Club. Там є дуже багато класної продукції, не буду зараз розказувати. Дуже багато, просто посилання буде для реєстрації, для того, щоб мати знижку 20% під цим відео. Під кожним відео я намагаюся додати. Ну і, звичайно, підписуйтесь, підтримуйте, задавайте свої питання, тому що, знаєте, я через свої соціальні мережі знайшла досить багато класних людей, з якими я спілкуюся, і які ми один одному допомагаємо. І взагалі дуже класно, досить часто проводимо час, тому що треба бути людьми, знаєте, спілкуватися і жити як люди, а не як собаки, як кажуть. Хоча я помітила, що собаки навіть досить мають кращу ієрархію, ніж часто люди. От, тому ось такий, блін, хотілося, звичайно, показати вам, щоб це було досить гарно, але сьогодні такий туман. Зараз ми підемо погуляємо ще трохи і підемо в ресторан, і я вам покажу, які ціни і що взагалі ми будемо їсти. Ваш оператор приватний дійшов до кінця. Подивіться, куди я дійшла. Я звідти спустилася, аж звідти спустилася. Оце так шух-шух-шух. І оце, коротше, прийшла, подивіться, це вже на чорне вже ступати не можна, тому що можна полетіти, так як я сказала вам. Але ось подивіться, це найближче, що я можу підійти до океану. От, подивіться, як гарно. Це просто щось неймовірне. Я не знаю, це моє найулюбленіше місце. Зараз, може, підемо трохи вище, бо хочу вам показати найбільше ось цієї краси, яка є. <coughs> Ой, щоб вам показати найбільше, щоб ви теж відчули цей взагалі цю красу неймовірну. Я просто в захваті від Нової Шотландії, взагалі від природи, від краси, тому що це неймовірне місце. Є свої нюанси, я окремим відео наступним запишу вам про Нову Шотландію, взагалі плюси-мінуси, що куди. А маяк, бачите, аж отам. Не знаю, зараз видно його чи ні. Він аж отам, а ми з вами прийшли на океан, подивіться.
Осінню ми тут ходили, і було, звичайно, трохи стрьомнувато, але ми прям ось тут, ось сюди, ми сюди не заходили, ми тут ходили. Якось так. Зараз повертаюся до своїх, піду шукати свою родину, де вони. Ну і туди каміння, а от там за камінням, з тої сторони, там вже private property, і там живуть теж люди. Тут будинки коштують, ну так, десь півмільйона, це може бути якась розвалюшка. Але, в принципі, так як вони тут все будують, то десь там мільйончик, якийсь півторашечка, то може коштувати. Фіг знає де, магазинів поблизу немає, а може коштувати як... Ой, я колись думала, що мільйон доларів – це така якась сума. Дивіться, які камінчики. Що це щось неймовірне. А виявилося, що мільйон доларів – це не така вже й велика сума для канадців. Що у них все в кредитах і тому подібне. Ми з вами про тему кредитів поговоримо в іншому відео, тому що ця тема досить болюча для нас, українців, тому що ми не розуміємо взагалі, як канадці живуть в кредит. Це окрема тема і окрема історія. Я спеціально виберу час і запишу для вас відео, чому мені подобається Нова Шотландія. І, боже, вітер затяжку розніс. От. І, звичайно, запишу вам стосовно, як канадці живуть в кредит і чому це насправді може бути досить вигідно. І як вони заробляють гроші на нерухомості. Тому що, я ж кажу, я почала розбиратися в цій темі, тому що всі довкола купують будинки. Ну і мені цікаво, як взагалі це відбувається, що відбувається, як відбувається. Я почала всіх розпитувати, допитувати і збираю для вас цікаву інформацію. Так, зараз мені здається, що я тут шльопнусь. Ні, не шльопнулась. Все, йдемо далі трохи погуляємо. Якщо щось цікаве побачу, то я вам покажу. Ну що, ми тепер перебралися в ресторан. До нас вже почали приносити наше замовлення. Це такий супчик, який називається чаудер. Тобто це суп з того, що взагалі вся морська рибка, все, що у них було, вона подається з булочками свіжими, з маслом і з маслом з краба, от, з лобстера точніше. І, в принципі, ось така штука. І зараз ще буде друге, а потім розкажу вам про ціни. Хочу вам трохи показати ще вид, але сьогодні у нас, бачите, туман, такого виду, як завжди хотілося, щоб вам показати, немає. Але зараз просто хочу спробувати чаудер цього разу, тому що чаудер – це взагалі рибацький суп, і він взагалі з Нової Шотландії, тому що рибаки тут, вони робили цей чаудер, і він робиться з усього. З усього, що зловили, Його роблять. І, в принципі, він дуже смачний. Мені дуже подобається, як вони його роблять. І тут є м'ясо повністю всіх, трохи-трохи картопельки, а в принципі, і купа-купа м'яса з ну, різної риби, коротше. І він, але що цікаво, що я пробувала його в різних інших місцях, і він в кожному місці різний, знаєте, як борщ у кожної господині. Мені ось в цьому ресторані він найбільше подобається. Буду їсти і покажу вам потім наше друге блюдо і розкажу, скільки воно у нас коштувало. Що, друзі, принесли нашу другу страву. Для того, щоб її їсти, потрібно зробити ось так, але в мене тут мікрофон, коротше, я не знаю, що я буду зараз робити. Це лобстер. Бути в Новій Шотландії і не куштувати лобстера
Ой, нет, нет, нет.
це просто неможливо, тому що, ну, його треба тут куштувати.
Папа
В Новій Шотландії ми з'їли лобстерів більше, ніж за все своє життя, при тому, що ми їх ніколи <laughs> в Україні не їли. Ну, тут пару штук ми з'їли. Раз на якийсь час собі дозволяємо цю штуку. Чистити її, виявляється, інколи дуже важко. От, тому вона подається, якщо ви бачите лобстер, вона подається з таким салатом. Я не знаю, що це. Це якась, це щось перетерте з чимсь. Я не знаю, це не картошка, це нічого. Це щось, я навіть не знаю, як це сказати. Можливо, навіть тут є морква, може тут є якийсь топінамбур, щось такого. Салат, звичайний coleslaw, чи як він називається, просто звичайна капуста з морквою, сам лобстер і така гаряча олія. Ну і, звичайно, що подається це все з усім, щоб його розквацати, тому що він досить, досить важкий для того, щоб його розквацати. От, тому ми зараз будемо його їсти і будемо його розламувати. Вони тут прямо в акваріумі плавають, і можна його вибрати, якого ти хочеш. Ми не вибирали, нас попросили, щоб офіціант вибрала сама. Вона сама вибрала, швидко чух-чух і вже зварила. Тому приступаємо до того, щоб їх розібрати. І сподіваюся, що він буде смачний. А дітям взяли ось таку піцу, і до піци ще йде сок.
Это девочка. Это моя.
Проста піца, тому що, ви знаєте, діти, як завжди, нічого такого не їдять. Ну що, ми вже вийшли з цього ресторанчику. За все про все ми заплатили $126 з таксами. Я не вважаю, що це досить багато за, в принципі, доволі симпатичний ресторан. Чому взагалі я показала, який може бути канадський ресторанчик? Тому що дуже часто я бачу повідомлення, що багато хто з людей пише, що канадські ресторани там не готують, там все досить некрасиво подають і все інше. А от я вам чесно скажу, що в Канаді є гарні ресторани, і це абсолютно таке неправильне уявлення.
Єдине, що для того, щоб ходити по ресторанам, треба, <laughs> звичайно, більше роботи робити і більше заробляти, тому що кожного дня ти по ресторанам не походиш. Ну, тому що, ну, людина в середньому заробляє в Канаді десь $200 в день, 150-200. І кожного разу тільки за одне, що ви тільки з'їли, ну, тобто за обід платити такі гроші в ресторані, досить накладно буде. Тому раз на якийсь час, звичайно, можна собі дозволити. Хтось ходить <laughs> частіше, хтось рідше. Ми з зими перший раз кудись ходили, тому що зимою якось і холодно було, і взагалі якось не до того було. От, так от ми провели час, тому поділилася з вами все так, як є. Трошечки в нас вийшло сонечко, зараз покажу вам вже, боже, як же ж так показати, щоб вам було видно добре. Ось так, бачите? О, весь помістився. Маяк, дуже, дуже класне місце, повторююся, але, в принципі, нам дуже подобається. Тому ось такі в нас тут сьогодні пригоди. Дякую, що були зі мною, що погуляли, що додивились до кінця. Підписуйтесь. От, а я з вами буду ділитися цікавими історіями з життя в Канаді. Взагалі буду розказувати, тому що я зрозуміла, що вам багато, знаєте, загальної інформації давати немає що, тому що ви, в принципі, все можете почитати і в news, так, в новинах, тобто ви все можете побачити, все, що є. Мої діти побігли туди, треба йти туди. Але я думаю, що ділитися тим, як ми це переживаємо, як взагалі, що і що ми <laughs> тут робимо, більше такими приватними речами, звичайно, не дуже-дуже сильно приватними, тому що це я якби приватне життя залишаю при собі. А ось тим, що взагалі про життя в Канаді, я буду намагатися більше вам розказувати саме про те, як ми тут живемо. Тому якось отак. Була дуже рада з вами тут погуляти. І побачимося з вами у наступному відео.